Доброго дня! Я Гончуляк Людмила Сергіївна, вчитель біології Кельменецького ліцею опорного закладу. Як бачите, я прийшла до вас не з порожніми руками. І як ви думаєте, чи, може це, чи можна цей гостинець поєднати з нашим конкурсом? А я хочу сказати так. Фрукти – це вітаміни, вітаміни – це сила, сила – це фізичні можливості, це натхнення, натхнення – це творчість, а творчість – це конкурс. Але якщо в нас є і натхнення, і бажання, і творчість, але немає чогось дуже важливого, і ми не зможемо себе реалізувати і проявити. Я думаю, ви здогадалися, що я говорю про здоров'я. Ще Герофіл говорив, що без здоров'я і мудрість незавидна, і мистецтво бліде, і сила в'яне, і багатство без користі, і слово без сили. А я скажу більше, здоров'я – один з основних чинників щастя, радості, реалізації людини, тобто її повноцінного життя. Проблема збереження здоров'я була і залишається зараз дуже актуальною. На сьогоднішній день все менше дітей закінчують школу здоровими. А саме від здоров'я дитини залежить те, яким членом суспільства вона стане, як ставитиметься до своїх близьких, що чи вболівати вона буде за те, що відбувається в її країні. Тому важливою складовою навчально-виховного процесу вважаю, що є формування мотивації до збереження і зміцнення здоров'я. Ціннісного ставлення дітей до здоров'я треба навчити. Тому основне завдання вбачаю у формуванні молодого покоління стійких здоров'язберігаючих компетентностей. І саме ми, вчителі біології, маємо більше можливостей формувати такі компетентності учнів. Не просто говорити про це, а переконувати науковими фактами, дослідженнями, створювати ситуації усвідомлення важливості набуття таких компетентностей і врешті-решт наполегливо їх формувати. Тому темою і мого досвіду є формування здоров'язберігаючих компетентностей учнів на уроках біології шляхом застосування інноваційних технологій навчання.
Маю такі методичні орієнтири. Підбирати ефективні технології, які сприяють здоров'язбереженню, підвищувати рівень мотивації учнів на збереження та зміцнення здоров'я, формувати необхідні знання, вміння та навички здорового способу життя, вчити застосовувати отримані знання в повсякденному житті, тобто формувати стійку компетентність щодо збереження і зміцнення здоров'я на майбутнє. В своїй роботі керуюсь принципом не забороняти, а роз'яснювати, не критикувати, а направляти, не примушувати, а переконувати, не командувати, а організовувати. Основною формою організації навчальної діяльності є урок, тому саме він має містити весь здоров'язберігаючий потенціал. Ось мої складові успішного здоров'язберігаючого уроку. По-перше, урок покликаний озброїти дітей знаннями. Тому на уроках я ставлю за мету давати учням теоретичні знання про здоров'я, про його складові, як воно е, закладається у людини з самого народження, як зберігається та чому руйнується. На своїх уроках я пропагую здоровий спосіб життя, е, профілактику захворювань, раціональне харчування, дотримання режиму сну та бадьорості, е, загартовування, боротьбу з шкідливими звичками та інше. В цьому мені допомагають інноваційні технології навчання. А саме, використовую проблемне, інтерактивне, розвиваюче навчання, проектну технологію, розвиток критичного мислення та інші. Маю методичну установку, вивчаючи кожну тему розділів біології, біології, акцентувати увагу учнів на бережливе ставлення до власного організму, до оточуючих та оточуючих людей. Другою складовою уроку, вважаю, є впровадження здоров'я зберігаючих технологій. Тобто сам урок має бути здоров'я зберігаючим. Даючи знання, не відбирай здоров'я. Так ще у давньому Римі формулювався один з найгуманніших принципів освіти. Впровадження здоров'язберігаючих технологій вимагає від вчителя багатьох методичних кроків. Я використовую наступне. Не допускаю перевантажень учнів на уроках, використовую різні види роботи, що сприяють зниженню втоми, стимулюю мотивацію учнів, створюю доброзичливу атмосферу на уроці, враховую інтелектуальні та фізіологічні особливості учнів, передбачаю зміну діяльності на уроці. На різних етапах уроку використовую нестандартні прийоми та методи, проблемні та ігрові ситуації, елементи тренінгів, віртуальні мандрівки, цікаві вправи, прийоми активізації пізнавальної діяльності та багато інших. По-третє, Урок е, має виховувати ціннісне ставлення до здоров'я, сприяти розвитку уявлення про здоров'я як найвищу цінність, стимулювати бажання бути здоровим. Для цього майже на кожному уроці використовую прислів'я, приказки, приклади з історії, вислови відомих людей, мудреців, що мають потужне виховне значення. Наприклад, стародавній лікар Авіценна говорив, головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, потрібно багато чого знати. Наш український лікар Микола Амосов стверджував, добути та зберегти здоров'я може лише сама людина. Німецький філософ Шопенгауер говорив, дев'ять десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Урок також має розвива-, бути розвиваючим, формувати різноманітні вміння та навички е, учнів, в тому числі і навички здоров'я збереження. Тому на уроках практикую використання оздоровчих хвилинок у вигляді дихальних вправ, вправ для профілактики порушень постави зору, зняття втоми рук, вправи для зняття психологічної напруги, сміхотерапію, кольоротерапію. Застосовую музичний супровід, бо в музиці, як відомо, знаходиться величезний здоров'язміцнюючий потенціал, що допомагає знімати стреси, активізувати роботу мозку, підвищує засвоєння матеріалу. Я вважаю, що такі методи сприяють формуванню здоров'я школярів, готовності вести здоровий спосіб життя у фізичній, соціальній, психічній та духовній сферах. Вважаю, що формування здоров'язберігаючих компетентностей досить складний і тривалий процес. Установка на здоров'я не з'являється сама собою відразу, а формується в результаті тривалих, постійних і цілеспрямованих педагогічних дій. А на завершення хочу такі рядки сказати. Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як учням віддаєш усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Дякую вам за увагу, здоров'я вам і вже вам сили.
Дякую. Дякую.